ПСАЛОМ сто дванадцятий. Хвала Господу. Корисно і природньо хвалити все Господнє, благословення з вами, безцінними дарами. Від заходу до сходу у серці світло сходить. Від цього дня й до віку у щасті ми без ліку. Його земля і небо, в це вірити нам треба. Він живить кожну душу, тримає воду й сушу. І з нами він у праці, щовечора і вранці. Він кожного догляне, щитом на захист стане. Убогий щиро просить, і він його підносить, а бідного направить, бо в дні він Бога славить. Живе у слові доброму, правдивому, хороброму, неплідну робить мамою, утішеною, гарною. Корисно і природньо хвалити все Господнє. Хай славень зазвучить, освятить кожну мить.